<clears throat> Отже, створюємо архіви, що саморозгортаються, за допомогою програми file-roller. На жаль, стандартна програма архіватор, менеджер архівів, яка входить до комплекту K D E, вона створює стандартні архіви, але не може створити таких от архівів, що саморозгортаються, або архівів, які багатотомні. Отже, програма file-roller довстановлюється спеціальною командою. Цю команду, скоріш за все, треба знати лише системним адміністратором, ті, які адмініструють комп'ютер. От. І для того, щоб запустити цю програму, ми не, не, можемо, не зможемо використати головне меню, бо там його просто в списку немає. Ось ми зараз подивимося, що утиліти порожні. Немає такої програми, як file-roller. От. Але у нас є дуже чудова можливість, це пошуковий рядок робочого столу. Натискаємо Alt F два. Бачимо пошуковий рядок і там набираємо відповідну команду. Після того, як набрали цю команду, виконуємо її і бачимо, що відкривається відповідне віконечко. Програма відкрилася, звичайно, що ніякий архів не активний зараз у цій програмі, тому нам потрібно створити архів. Для створення архіву ми традиційно використовуємо кнопку із зеленим плюсом. От. І такий от, таке невеличке діалогове вікно, де ми можемо перше обрати назву файлу, друге обрати теку, в якій файл наш буде лежати. От. І четверте, встановити ті додаткові параметри, які не підтримують стандартні менеджери архіву K D E. Отже, створюємо назву файлу, ну, нехай буде тест. Після цього переконаємося, які е, типи архівів е, наша програма може створити. І от серед, серед цих типів архівів у нас є і програма, е, тобто розширення імені файлів exe, це і є програма архів, тобто архів, який саме розгортається, S F X архів. Після цього ми можемо подивитися на додаткові параметри, і тут ми можемо побачити, що е, Можна ще встановити додатковий пароль до цього архіву. Ну, ми цього робити не будемо зараз. От. Ми створюємо архів, що саморозгортається, і обираємо теку. Зазвичай програма за замовчуванням нам подає ті теки, які у нас в лівій панельці менеджера файлів Dolphin доступні. От, якщо ми хочемо зберегти якусь іншу теку, то нам, звичайно, потрібно вибрати іншу, відкритися діалогове вікно, де ми можемо теку обрати. Ну, скажімо, на робочому столі зробимо. От ми обрали, відкрили робочий стіл, натиснули на кнопочку «Відкрити», бачимо, що зберігаємо на стільницю. Так само ми можемо вибрати будь-яку теку, не лише робочий стіл, а будь-яку іншу. Після того, як ми виконали таке налаштування, натискаємо кнопочку «Створити» і бачимо, що створено порожній архів. Проте на робочому столі жодних нових об'єктів не з'явилося. Чому? Тому що поки в архів не додано жодного файлу, в ньому нема сенсу. А тому нам потрібно додати файли. От. Натиснемо на цю кнопочку. От, і відкриється знову таке діалогове вікно, де ви можете е, позначити або зняти позначки тих файлів та тек, які потрібно додати до архіву. Ну, наприклад, спробуємо зархівувати ось, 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 ну, скажімо, ось оцю теку. Е, скажімо, те, що стосується бобра, який проводився в дві тисячі п'ятнадцятому році в Лозовій. От, якщо потрібно відкрити теку, ми виконуємо подвійне клацання. Якщо треку, те, теку треба запакувати, ми просто позначаємо її прапорцем. Звичайно, що можна не лише один об'єкт пакувати, а пакувати декілька об'єктів, от так, наприклад. Після того, як ми вибрали усі потрібні нам е, файли, ми натискаємо на кнопочку «Додати». І ми бачимо, як вони додаються в архів. І ось уже ми бачимо файл, який створений. Архів, що саме розгортається у вигляді програми. От, і у цьому, у цій зоні ми бачимо, які файлики у цьому архіві є. Ніщо нам не забороняє додати файли ще, якщо це потрібно. Але, в принципі, вже створення архіву на цьому закінчилося. Можна вікно програми file-roller закривати, от, і використовувати вже архів, надсилати його тим людям, які, для яких ми його, його готували, або, власне кажучи, запускати самому. У середовищі Linux в K D E при відкритті цього архіву запуститься емулятор Windows Wine. От. І після цього ми побачимо, як програмка спробує запуститися.
Ну, от, власне кажучи, процедура створення архівів, що розгра- саморозгортаються, на цьому закінчується.